Чому ти так багато думаєш і так мало робиш? дванадцять цікавих причин. Дванадцята. Синдром самозванця на стероїдах. Ти настільки сильно боїшся видатися фальшивкою, що в результаті так нічого й не робиш. Одинадцята. Перфекціонізм параліч. Ти настільки боїшся зробити щось не ідеально, що у результаті так нічого й не робиш. Десята. Інформаційна ненажерливість. Ти буквально нажираєшся знаннями, не залишаючи місця на дію. Дев'ята. Страх успіху. Ти ж боїшся, що якщо досягнеш цілі, то твоє життя утратить сенс. Восьма. Нібито у житті існує лише два сценарії. Це або сценарій невдахи, або сценарій переможця. Сім. Синдром відкладеного життя. Ти повністю живеш у майбутньому, фантазуєш, мрієш, уявляєш і ігноруєш те, що відбувається тут, зараз. Шоста причина – аналіз параліч. Ти настільки глибоко колупаєшся у всіх своїх деталях, що повністю випускаєш із виду свою ціль та свою мету. П'ята причина – пастка комфорту. Твоя зона комфорту вже давно стала твоєю пасткою, твоїм карцером. Четверта. Синдром втрачених можливостей. Ти настільки сильно боїшся вибрати щось одне, що у результаті так і обираєш оте ніщо. Третя причина – це ілюзія продуктивності, тому що ти сильно-сильно плутаєш роздуми із реальними діями. І друга причина – це страх невідомості. Ти надаєш перевагу звичайному, знайомому дискомфорту. Ти надаєш йому перевагу, аніж отій якійсь незнайомій цілі, незнайомій мрії, незнайомому результатові. І перша причина, що у дитинстві тебе все-таки не навчили бути переможцем. У тебе є комплекс невдахи, і ти успішно курсуєш ним. Якщо у вас відповідь так, на шість або більше пунктів, це може означати, що ви також попали у пастку мрії, прокрастинації, життя в майбутньому, в життя у казці, якось воно буде. Ви нервуєтесь, сумніваєтесь в собі, боїтеся, і ви не знаєте, що з цим робити. І оскільки таких людей більшість, і оскільки люди дуже часто навіть і не знають, що вони проживають складний період, ми створили трансформаційну десятитижневу програму, яка крок за кроком проводить вас із сценарію невдахи у сценарій переможця. Для усіх бажаючих отримати кваліфікаційну консультацію, будь ласка, залиште повідомлення під цим постом. Поставте плюс або напишіть «Я». Я обов'язково з вами зв'яжусь. Бажаю вам перемог!